Э, приветствую. То есть это бальон, ба- батальон добровольчий украинский корпус, да, ДУК?
Да, п'ятий, п'ятий окремий батальйон.
Пятый окремый батальон правого сектора.
Правого сектора.
И вот только что с Песок, да, сегодня, значит, двадцать четвёртое число, двадцать четвёртое января две тысячи пятнадцатого, да?
Да.
Э, Что там, э, паника, что в- отступили, позиции слили?
Е, Ми ніко- ніколи не відступали, е, це раз. Во-вторых, вже розказують там, що Пески забрали, пленні, там цей наш батальйон, оце тільки два дні назад, вже три. Це пострадали люди, це у мене брат ранений, оце я і приїхав сюди до нього, це, бо е, градами через кожні, ну, півчаса це як м- максимум. Е, Гради все время летять у нашу сторону. І міномети. Ну, естественно, стараємося.
А, а, это, а пешие группы подходят, э, там, э, с каких, э, с, с какой стороны вообще, если подходят, с какой стороны идет атака?
Со стороны аэропорта.
С- со стороны аэропорта, да?
Да, і все время з дванадцяти, ну, як вам об'яснити, дванадцять.
То есть со Спартака, да, там вот, э, с- там, где церковь недостроенная, с той стороны, да?
Со- е, там, де термінали, оце розбомблені термінали, в основному іде атака оттуда, це у нас там з дев'яти часов. А так вони, я вам не можу, я не знаю цієї місцевості, ну, так, е, це то,
Ну, на, на ночник э, идет основной на, напряг, на механика, да?
ні, но- ночі <laughs> б'ють кожен регулярно.
Не, позиция, позиция ночник, да? На ночник.
Да.
Это.
Б'ють, б'ють все время.
А танковые атаки были, подъезжали прямо вот э, к нашим постам э, в Песках?
Да. За, за кілометр били, може даже чуть-чуть, може більше. Там у нас є два близнеця.
Ну, а наша артиллерия отвечает?
У нас були танки, ну в- вони чогось этот, е, у нас просто у правому секторі немає танків.
А, а нет, девяносто третья отвечает?
А вояки, вояки не відповідали.
Не отвечает?
Вони там пару раз е, проїхали, ну я ні разу не бачив, щоб танки е, е, вояк били.
То есть после того, как комбат начал ручкаться с куполом, э, это, вернее, купол комбат с Моторолой, то уже и танки не отвечают наши, да? А артиллерия бьет в ответ, да?
Да.
Ну, хоть артиллерия бьет. На.
Наша, ось е, у нас, у нас, да, у нас есть два града.
А, именно правосековская, да? То есть оркестр, да?
Оркестр у нас есть, этот, э, Ельгата ним завідує, этот, у нас іще підвезли ось пушек. Було всього дві пушки, зараз уже шесть. І казав комбат, это, що ще привезе.
О, нормально, нормально. Хоть у правого сектора артиллерия расширяется, потому что батальона ОУН так до сих пор и нету, да?
Да. Міномети.
Артиллерии у нас такой мощной.
Так ось о, це підвезли, этот, бо то, що до цього було очень тяжело.
Миєш, миєш снаряди, підносиш пушки, це, це время. Там вони, тим більше, наша позиція оркестр, там, де завідує, то ми на другій позиції ходимо, а хлопці, які стріляють з пушок і з мінометів, то вони почти на відкритій місцевості, до них легко попасти. Ну, я маю в виду снарядами від сепаратів.
Ну, а сегодня во сколько из Песок выехал?
Я виїхав десь, я проїхав е, сюди десь кілометрів триста з чим-то, мабуть. Я виїхав десь, е, ну, часа, може, чотири назад. Ну, я ніде не ставав там хіба що. Раз на блокпосту спитати, як добратися до, до, ну, до больниці Мечникова. Раз остановився сам. Останавливают, конечно, спрашивают, этот, вы откуда? <laughs> Я из Песок. Это. Спрашивают за оружие. Чи не везете оружие? Ні, ми як їдемо в ту сторону.
Ну, лазят по карманам? Раньше лазили.
Не знаю, м- не, у мене не лазили.
Не? Я помню, у меня, когда я приехал в- на вокзале в Песок, тоже в форме, и э, подходит, э, два обшмонали, все, потом спрашивает, говорит, а где, говорит, вторая тактическая перчатка? Я говорю, а чего, Э, зачем спрашиваешь? Говорит, так может ты мне подаришь?
Мгм.
<laughs> Это уже когда не к чему было приколупаться, а так говорит, давай, если что, есть патрончики какие, то сразу, говорит, давай оформим там как-то там по упрощенной схеме.
Ні, ну, слава Богу, за три місяці я вже два рази їздив, этот, е, два рази їздив додому, то ні в Дніпропетровській, ні цей, раз із Рідіком, з братом їхали, ніхто не остановив. Ні в автобусі, ні в машині. Сьогодні остановили, да, ГАІ.
Это Ридик брат, вот, да?
Да.
Э, то есть ты же ранен два дня назад в Песках, да?
Е, да, ранили.
Это.
Тоже, оце ж три дня назад його ранило, і це я приїхав сюди до нього.
Угу.
Мене відпустили на суд.
Документи. Документи.
Документи привіз, бо він без паспорта.
А, сам, а самі звідки?
З Кіровограда.
З Кіровограда?
З Кіровоградської області, з Новгородки.
М. Это клас. Там, ну,
У нього не було документів, всі в бронежилеті залишилися документи, паспорт. Це, це привіз, відпустили на сутки. Завтра назад.
зрозуміло. Ну, е, дякуємо від всієї України. Може, з братом ще поспілкуємось.
Так, добре. Я щось
Е,
Да.
терміново викликав.
ну, е, ну, що, що ви отримали поранення? Розкажіть, як це було, коли
Скажи, братику, це зараз можна зробити чи можна
Е,
е, бої були,
зробити?
Це було м,
які там.
Скажи, будь ласка, я зараз тут чотири години, чотири години буду сильно-сильно мене просто відволічіть, зайнятий.
двадцять першого числа. Е, та, ми були на позиції, яка вже безпосередньо на, виходила на бившу вишку, де була там.
Чи можна це обсудити завтра? О котрій, о котрій годині?
І почали спочатку вийшли сепаратисти, там пробіглись, ми почали по ним стріляти, і буквально через півчаса нас почали накривати мінометним огнем.
Добре, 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 допізна. Нормально, слава Богу, тут всі Знайомі сьогодні приїхали дотації відвідали.
Крайню А, м, я вискочив подивитися, чи крайню точку не накрили, тому що якщо б накрили крайню точку, то прийшлось би, ну, оберіга- оберігатися з фланга.
От.
І е, не вспів заскочити, накрили опять мінами і одною міною, е, ну, осколками там міни мене поранило.
Домовились, домовились.
Этот, е, попало в руку і в ногу.
Дякую. Угу.
Пробило наскрізь руку, е, ногу, этот, е, ну, повезло, просто повезло.
Так.
Я так по сравнению з тими людьми, хто поранені, я не знаю, просто <laughs> дякувати Богу, чи дві- двері, які мене гаража защитили. От мене пробита рука і в ногі осколок. В руці, ногі.
А так э, через осколок через дверь гаража, да, пролетел? Через металл, да?
Да, п- пробили.
Угу.
Дерев'яне. От, повезло, просто воно рядом упало там за дверми. І пробили этот, і вони дерев'яні двері, вони не желізні.
Ага.
І поранення. М, м, Этот, то якщо так дивитися по другим моїм товаришам, то, звісно, мені повезло. Мене так тільки по губі черкнуло осколок і в, этот, е, і в руку. А це рука пробита, одна, один осколок пробитий, в руці один так і остався, і в руці і нозі в мене два осколка.
А загалом скільки поранених е, за, і загиблі, є загиблі за, за цей час?
Загиблих поки нема, а ранені є. Ну, обичні осколочні ранення, мінометні, тому що криють е, добре, при- там причому залпи за залпами, міномети б'ють, е, та гради, м, там розрушення вже в тих Пісках капітальні, їх просто зносять з лиця землі артилерійським вогнем. М.
Ну, ви як е, одужаєте, будете ще воювати, збираєтесь?
Так, звісно, по-любому.
До перемоги?
Так, нам по-любому треба забрати Луганську і Донецьку область.
А к- на, на Крим підемо?
Ну і Крим же ж, соответственно. От. Нам треба не тільки е, Луганську і Донецьку область займати, нам треба міняти повністю систему. Нам треба владу знищити, тому що ця влада, яка зараз є, вона просто не дає людям воювати. І кращі люди гибнуть. Я ще в Іловайську був.
В котлі?
І я бачив, ну, з котла вивозив людей. В батальйоні Донбас я воював.
Ага. Ага.
Там теж кращі люди з батальйону Донбас там загинули. От, геройський батальйон Донбас, який просто був практично цим котлом знищений. Зараз ну, другі люди йдуть, але вже не той же настрій, тому що після того, як вони побачили, що їх не підтримує влада, от, вони ж, звісно, трошки розочарування є. От, ну, в правому секторі, слава Богу, настрій трошки другий, і м, командування не допускає таких моментів, щоб люди даром гинули. От, тобто, е, такі віртуальні мотиви, що хтось нам допоможе, ми не восприймаємо, ми покладаємося тільки на себе.
О, це вже добре.
Тому однозначно этот, е, нам потрібно не тільки захватити, забрати назад е, Донецьку і Луганську область, а й, та й поміняти повністю систему влади. Та влада, яка зараз існує, вона ні до чого доброго не доведе. Ми ніколи не переможемо, поки не буде у нас в Україні іншої влади. Олігархічна система – це шлях в нікуди.
А, а от е, кажуть, що правому сектору пропонували легалізувати свій стан, е, і е, пі- пишуть так, що ніби е, Геращенко повідомив, якщо я не помиляюсь, е, що е, давали можливість легалізуватись, але правий сектор відмовився.
Справа в тому, що для того, щоб легалізуватись, ми повинні війти в якесь міністерство, в якусь систему. Це або С Б У, або Збройні сили, або міліція. І в такому разі нам прийдеться виконувати накази е- командування цих підрозділів. А командування цих міністерств виконує накази олігархічних кланів, які ще захватили владу в Україні. Тому якщо ми війдемо, це буде вже не підрозділ «Правий сектор», а це буде просто міліцейський підрозділ, або підрозділ Збройних сил, або підрозділ С Б У, а не підрозділ, який дбає про те, щоб в Україні було процвітання і добробут.
Е, Ну, зрозумів, дякуємо, молимось за ваше одужання і е, ну, думаю, що зустрінемось там в Пісках, е, якщо буде все добре.
Дякую. Дякую. Да, буде все добре.
М, Добре.